Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас в нашу творчу майстерню. Але спочатку відгадайте загадку. А у нашої Ганнусі довгий хвіст, тоненькі вуса, лапки м'якенькі, а в лапках царапки. Лапкою вмивається, няв-няв-няв, вітається. Хто це? Так, це кішка або кіт. Сподіваюсь, у вас вдома є домашні улюбленці. Кішки, собачки, хом'яки. Ви піклуєтесь про них. Я теж люблю домашніх улюбленців наших. Подивіться на цю картинку. Це кіт. У нього скільки лапок? Так, чотири. А вушок? Два вушка. Що у кота є? Голова, тулуб і, звичайно ж, хвіст. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось такого котика. Для цього нам потрібні серветки, акварельні фарби, пензлик, склянка з водою, чорний фломастер і простий олівець, і аркуш паперу. Зробимо начерк. Беремо простий олівець і малюємо спочатку голову, потім тулуб овальної форми, лапки теж овальної форми, хвостик. На голові малюємо вушка, очі, носик, щічки і вуса. Починаємо розмальовувати нашого котика. Вмочуємо пензлик в воду, потім фарбу і розмальовуємо тулуб. Ось такими рухами. Тепер знов набираємо коричневу фарбу і розмальовуємо хвостик. Ось він який красунчик. Так само розмальовуємо хвостик. Набираємо фарби трохи і розмальовуємо лапки. Одна лапка, друга лапка.
А тепер розмальовуємо вушка. Вушка якої у нас форми у котика? Правильно, трикутної форми. Одне вушко і друге вушко. А тепер розмальовуємо голову. Будьте обережні, щоб у нас котик вийшов гарний. Ось такий. Розмальовуємо голову, але очі обходимо, очі не чіпаємо. І носик так само обходимо. Промиваємо пензлик, обсушуємо об серветочку і набираємо синю фарбу. Котик у нас буде з блакитними очима. Красунчик. Розфарбовуємо очі. Залишаємо зрачок. Ми його розфарбовувати не будемо поки що. Тепер промиваємо знов пензлик, обсушуємо і набираємо червоної фарби або рожевої. І розфарбовуємо носик. Ось він який маленький носик. Промиваємо пензлик. Тепер нам треба фломастером намалювати ось такі зрачки у котика. Намалюємо йому щічки і вуса. Давайте спробуємо фарбами намалювати. Чорні вуса у нас будуть у котика ось такі. Ой, який вусатий наш котик. Щічки. Так, а пам'ятаєте загадку? Я ж казала, а в лапках царапки. Давайте царапки намалюємо. Кіхтики ось такі. Ось вони, кіхтики.
Котик у нас буде, буде смугастий, тому у нього на голові давайте намалюємо ось такі смужечки. І на спинці також саме. Смугастий котик. Щоб нашому котику не було холодно, давайте намалюємо йому килимок. Набираємо синьої фарби, а ви можете намалювати червоною, жовто-гарячою, яка вам більш подобається. І малюємо ось такий килимок, проводимо пряму лінію і зафарбовуємо її. Це наш килимок. Наш котик тепер не замерзне взимку. Йому буде тепло на килимочку. Ось такий у нас вийшов котик. Дітки, а ви намалюйте своїх котиків або своїх домашніх улюбленців. Я чекаю ваші роботи. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення.